Ви не відповідаєте за їхнє розслідування. Ну так ви ж скажіть, що вони не праві в цьому, в цьому, в цьому. Це ці журналісти, скажімо так, погані журналісти, погані розслідувачі, тому що вони наклепи наводять, що вони такі сякі. По професійній діяльності пройдіться по них. Ні, вони пішли в брудну білизну. Ну це дитячий садок, це дійсно такий 2012-13 рік, оце часів Януковича, оцей абсурд дурний, який, не знаю, ну це жахлива ситуація, і це вже ще один признак того, що час змін певний настав. Тобто, або треба міняти це коло ідіотів, які зараз реально знаходяться у влади, частково чи не частково, тобто, можливо, там є які і нормальні, але оці і тих ідіотів, які такі вчинки роблять, їх треба дійсно змінювати і ставити тих, хто будуть мислити категоріями: давайте працювати, давайте ви нас будете критикувати, ми будемо це слухати, і ми будемо реально робити з цього висновки, а не ви нас будете критикувати, ми вас будемо шукати, відслідковувати, робити проти вас якісь ці справи, кримінальні справи, що відкривати. Ну це дебілізм. По-перше, ми, повірте мені, ми отримали такий ляпас перед міжнародною спільнотою, ви собі навіть не уявляєте.